Україна – це земля традицій та краси. Її душу можна побачити у кожному мазку пензля, у кожному візерунку. Одним із таких скарбів є Петриківський розпис. Петриківський розпис – це унікальне мистецтво, яке народилося в невеличкому селищі Петриківка на Дніпропетровщині. Це більше, ніж просто живопис. Це розмова із землею, природою та предками. Це мистецтво сягає корінням у вісімнадцяте століття. Спочатку ним прикрашали хати, пічні елементи, скрині та посуд. Кожен візерунок має своє значення. Квіти символізували життя, птахи – щастя, а виноград – достаток. Сьогодні Петриківський розпис живе не лише у музеях, а й у серцях тих, хто не дає традиції згаснути. У дві тисячі тринадцятому році Петриківський розпис було внесено до списку нематеріальної культурної спадщини unesco. Це мистецтво захоплює людей по всьому світу своєю яскравістю та унікальністю. Підтримайте українську культуру. Разом ми зможемо зберегти цю національну спадщину для майбутніх поколінь. Петриківський розпис – це наше, це про Україну, це про нас. Збережемо разом нашу спадщину.